Це відео для підприємців, які займаються кондитерською групою. Цукерками. Цукерками під Новий рік. У нас фольгована упаковка. Отак от вона виглядає. Це фольгована упаковка під цукерки, під подарунки, під шоколадки і тому подібне. Ціна розпочинається від ста сорока гривень за упаковку. Всередині тут сто штук її. Але не гайте часу, тому що ми торгуємо нею ще буквально два тижні. Два тижні, і вони у нас будуть закінчуватися. На них ми даємо оптову ціну, єдину по Україні. От фольгована упаковка, всередині цукерки. І що, що важливо, ви самі формуєте собі той подарунок, який потрібен для вашого клієнта. Хочете недорогу серію, значить кладете туди недорогі цукерки. Хочете дорожче – дорожче. Відповідно, хочете найдорожче, вибирайте найбільшу фольговану упаковку, туди можна положити, покласти е, шоколадки і більш вагомі подарунки. Тому замовляйте зараз, не гайте часу, переходьте по силочці. От силочка на наш, на наш сайт. В розділі «Поліетиленові пакети» є група по-, по- «Новорічні подарунки».